Громадського порядку на горисполком.
Давайте почнемо з того, ви тоді працювали де?
Міліції.
В поліції.
Ну, зараз поліція, тоді була міліція.
Ну, а тоді ще міліція.
Да.
Мгм.
Заступали на охорону громадського порядку на міськвиконком. Ну, там, кожну ніч заступали там на це определенное время. Я точно вже не помню, з якого времени по яке. Ну, все, в принципі.
Пам'ятаєте події, що ви каже, заступали на охорону громадського порядку? Куди заступали?
На міськвиконком.
На міський виконком. Пам'ятаєте, коли це було приблизно час, ну, рік,
Ну, це 15-й рік, ну, зима, холодно, декабрь.
грудень, так?
Ну да.
А з приводу яких подій ви заступали на охорону, пам'ятаєте?
З приводу. Ну, були протести проти, я так поняв, влади.
Ага. Скажіть, будь ласка, ви тоді працювали, були працівником міліції. А хто ще тоді заступив на охорону громадського?
Ми були в одному екіпажі з Базаревим Андрієм. Там заступало нас как бы з кожного райвідділка по определенное количество людей. Ми були в одному екіпажі з Базаревим.
Тобто з кожного райвідділку заступав. А скільки, пам'ятаєте, багато було працівників поліції?
Да. Я не пам'ятаю вже.
Ну,
Я не пам'ятаю, скільки, как бы, ну, було багато людей.
там 50, 60, 10, 20.
Ну, 20-30, наверное, було точно, но я не помню. Так, щоб. Я ж кажу, це було 10 років назад, я вже как бы. Я помню, що, ну, как бы, такі моменти.
Ну, було багато.
Було багато, що в нас було в міліції, що було людей з другої сторони.
Ага. Скажіть, будь ласка, в чому були вдіті працівники поліції?
Форменного обмундирування. Були, які у нас там, ну, сині комбінезони, сині курточки і шапки були.
Тобто ви були в форменому одязі?
Ми заступаємо на охорону громадського порядку тільки по форменому одягу.
Ну, однострой тоді.
Однострой, да.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. А що в подальшому відбувалося під час, ну, тоді охорони громадського порядку? Пам'ятаєте?
Помню, була сутичка. Ну, з другої сторони, люди хотіли зайти внутрь. Нам дали команду нікого не пускати, бо чи там бомба, чи щось там якісь. Ми не уточняли, бо ми стояли вообще на вулиці, нам було якраз от именно не до этого. Ми стояли, охороняли громадський порядок, не пускали людей всередину. Бо там, чи, я не знаю, чи там працювали вибухотехніки, чи я, ну, ми, якраз не було не до этого.
Угу.
Нам ніхто не об'ясняв, нам ніхто не очитував. Нам сказали, стоять, все там работають, ви стоїте, все.
То у вас був наказ, що.
Да. Ну, ми ж как бы виконували наказ цей.
Угу. А пам'ятаєте, ну, от коли був наказ, що от людей не пускати, який вже було тоді час? Темно, не темно?
Ну, вже було, то, как бы, да, темно.
Приблизний час.
Ну, темно. Ми заступаємо, ну, з вечора заступали, ми поки добралися, поки туди, поки сюди. Ну, я не знаю, ну, вже ніч була. Ну, я не можу сказати точно, скільки це було времени, бо я реально не пам'ятаю.
Угу. Ну, вже було як темнішало. Ну, десь після шостої години точно, так?
Ну, конечно, це було однозначно.
Скажіть, будь ласка, тоді, ну як кажете, було темно, а якось щось освітлювалося, чи бачили ви інших працівників поліції?
Я цього не пам'ятаю вообще. Ну, я пам'ятаю, що було темно, а що де, чи світилося ззаді мене, я не помню.
Ну, ви інших от, працівників поліції, ви в формі бачили, що вони в формі?
Конечно, ну ми ж були на розстоянні, ми держалися, вже бувало так, що ми держалися рука за руку. Ну, щоб не розорвали, ніхто не зайшов.
Тобто було, що, ну, хоч і було темно, але було видно, що це працівники поліції, так?
Конечно, бачу. Та ну, как бы, ну да, конечно, було видно. Як. Там не так, ну, що прям ночь така, що виколи глаз чи що.
Мгм. А скажіть, будь ласка, що, ну, от ви заступили, не пускали людей. Пам'ятаєте, що далі могло статися там? Якісь дії неправомірні, чи хтось комусь якісь тілесні ушкодження, чи може.
Ну, я знаю, що мого напарника, получается, який стояв возле мене з правої, з лівої сторони, Андрій Базилєв, на нього попав газовий балончик.
Тобто хтось розпилив газовий.
Ну, конечно.
А хто розпилив, ви бачили?
Конечно.
Хто це був? Це обвинувачений, так?
Да. Бо я в нього хотів ще видірнути його, але він как би вирвався, бо движення було і.
Скажіть, будь ласка, ви бачили, ну, тобто він розпилив балончик і на кого ще попало? Бачили чи не бачили?
Ні, получається, він стояв возле мене, Андрій. І на нього попало, ну як мені пройшло, ну мене, ну, не зацепило не сильно, мене там даже еле-еле було, я так водою промив і все. А так далі я далі, ну, не бачив.
Мгм. А скажіть, будь ласка, вам відомо було про те, що чи пізніше, що комусь з працівників тоді ще міліції було застосовано тілесні ушкодження від балончика?
Це вже після всього, от тоді, да, щось там, ну, как би, вроді би десь там щось хтось чи поїхав в больницю, чи визвали скору, я, ну, не пам'ятаю іменно точно.
Ваша честь, Ну, він же не пам'ятає і не бачив.
Що?
Це з чужих слів, яких це показів.
Ну, з чужих слів, конечно, там як якщо ми, получается, все закончилося, слухи ходять, когось там забрали, кому-то Андрюха там повели Андрюху мить глаза, ну, как бы, тут же ж.
Зі слів.
Я не кажу, що точно, що, ну, я чув, що да, воно со слов, там, пацанов ми побалакали, посиділи, покурили.
Він же зазначає, що він каже зі слів чиїх-то, а не особисто.
Ну, я ж я не знаю, я точно їх не садив в скору, я точно їх не відвозив в лікарню. Так що це со слухів, що розговорював.
Угу. Все, питань більше немає.
Сторона захисту, ваші запитання.
Є таке?
Нема запитань?
Ні, немає.
Немає?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, а от ви сказали, побачили газовий балончик і хотіли його забрати.
Угу.
А поясніть, будь ласка, ситуацію, як це було, як ви його побачили?
Ми стояли якраз, получается, почти возле входных дверей, чуть-чуть, если стоять спиною до входных дверей в горисполком, мы стояли чуть-чуть левее. І, получается, Базилєв стояв возле мене з лівої сторони, то газовий, получается, балончик, струя газового балончика пройшла отаку, ну, більше захватила його, чи мене. То, в принципі, как бы, ну, я бачив, що хто бризкав. І як я хватав тебе за руку, теж бачив.
Ви сказали, що ви хотіли забрати газовий балончик.
Хотів забрати, да, ну.
Це до моменту, як ви побачили, чи після?
Ні, це вже після того, як вже він бризнув.
Після. А чого ви не забрали?
Бо не вспів вирвати з руки і ти побіг, а я стояв далі, щоб я, да, щоб, ну, і одійшов, ну, я не знаю, там движення було таке, людей куча, і я, щоб далеко не відходити від ну, свого, типа, как би, робочого місця, я стояв на місці.
Я побіг.
Я там три шага зробив і назад вернувся.
Все, дякую, більше немає запитань.
Все, нема питань.
Ні, дякую.
Прокурор, у вас більше немає питань.
Немає.
Дякую, можете бути вільні. Будь ласка. Дякую. А покличте в коридорі наступного свідка, будь ласка. Доброго дня.
Доброго дня.
Так. Іващенко Олексій Сергійович, так?
Так.
Так, пам'ятку про права та обов'язки.
Повідомити по цьому, ви вже допитувалися в якості свідка під час досудового розслідування. Що ви пам'ятаєте, а тоді вже будуть уточнюючі питання.
Пам'ятаю, що це був 2015 рік. Було вже холодно, зимні місяці.
Ви тоді працювали в ДВС?
Працювали так, в міліції ще була міліція, да, патрульно-постова служба.
Ну, в міліції працювали, наскільки я розумію.
Нас задіяли на охорону громадського порядку до горисполкому. Потім це вечірній час було, було темно, да, ми туди заступили. Потім, наскільки пам'ятаю, що ми знаходилися всередині здання горисполкому, і поступив така команда, що горисполком заміновано і потрібно вийти всім на вулицю і не допускати людей до будівлі, так як, ну, оцепить здання до приїзду і осмотру вибухотехніка. Вийшли ми на вулицю, в цей час, спустя время, почали підходити люди до горисполкома і намагалися туди зайти. Ми почали пояснювати людям, що будівля зайшов виклик про замінування і зараз там працюють вибухотехніки. На що люди не реагували, питалися зайти, і почалася сутичка. <clears throat> Ну і потім розпилювали газовим балончиком. І заїжджала машина, теж під'їжджала, залітали машини туди. Бежева машина, не пам'ятаю, яка «Жигуль». Ну так, в принципі. І все. Я після того теж трошки попало на очі, сльозогінний газ. Мене відвели в сторону до автомобіля. І все, що там далі происходило, вже не пам'ятаю.
Перше питання. Пам'ятаєте, ну, от час, який був уже? Ну, пора року сказали, там приблизно зима. Який час там був?
Час.
Темно, не темно?
Вже було темно, так.
Тобто вечірній час.
Вечірній час, так.
Ясно. А скільки було працівників міліції на той час?
Ну, так точно, може, не скажу, ну може чоловік 30-40.
Ну, приблизно точно.
Приблизно, точно не можу сказати, не спам'ятаю.
А скажіть, будь ласка, а всі були працівники на той час міліції в форменому одязі?
Так, всі були працівники в форменому одязі.
А скажіть, будь ласка, якщо, ну, там було темно, ви бачили, ну, було видно, що різницю між звичайною людиною і працівником поліції? Чи було видно, що це працівник, чи що він в формі?
Так було видно, ну, в принципі, всіх одинакова форма, І світловідбиваючі надписи на спині і на рукавах були.
Газовий балончик. Чи пам'ятаєте, хто це був, хто заїхав на машині і чи ви бачили там обвинуваченого?
Так, бачив даного чоловіка. Бачив, що він заїжджав на машині, що він саме розпилював газ.
А скажіть, будь ласка, ну а як це сталося? Чи бачили, що на когось попало, чи, ну, там, чи хтось отримав тілесні ушкодження?
Ні, я лічно не бачив, що хтось отримав тілесні ушкодження. Просто в групу людей був розпилений газ, комусь попало більше, ну, наприклад, як мені потрапило в глаза менше цього газу, то я не звертався там нікуди там.
Угу. А ви ну, от ви казали, що бачили, що Кравченко, обвинувачений, розпилив балончик. А далі пам'ятаєте, що сталося?
Ні, далі не пам'ятаю. Мене, я ж кажу, там збоку був припаркований службовий автомобіль, і так як глаза пекли, очі, я відійшов.
Вася, я на суду.
Вільний слухач.
На суду.
Вільний слухач. Ви в судовому засіданні знаходитесь. Будь ласка, порядок.
Там забулася включити.
Телефон вимкніть.
Щас, щас, щас. Сюди включаю.
Продовжуй.
Тобто на вас частково попав сльозогінний газ від розпилу балончика, ви далі відійшли в сторону і вже що було.
Так, да, мене.
Ваша честь, прокурор прямий допит, а він нібито перехресний допит.
Я уточнюю те, що сказав свідок.
Ні, ви не уточнюєте, ви самі даєте показання.
Яке запитання? Яке запитання?
Ну, свідок сказав, що йому попав газ, він відійшов в сторону. Я питаю, чи він в подальшому щось бачив, чи не бачив, коли відійшов в сторону? Після розпилу газу. Ну,
Ні, ну, бачили чи не бачили?
Та, ну, глаза пекли, мене колеги відвели до автомобіля, який був припаркований неподалік. І далі, що происходило, я не бачив.
І все, більше нічого не бачив.
а скажіть, будь ласка, ви сказали, що заїхала автомобіль.
Так.
А це коли було? До розпилу, після розпилу, чи хто був за кермом?
До розпилу. Він спочатку під'їхав на автомобілі до головного входу в горисполком.
А куди під'їхав автомобіль? Можете нам показати, бо я не зовсім зрозумів.
А з автомобілю вийшов обвинувачений?
Так.
А які авто, пам'ятаєте, може?
Бежевого кольору «Жигуль». То ли двойка, то ли четверка. Точно не пам'ятаю.
Мгм. А скажіть, будь ласка, вам відомо, що було іншим особам, працівникам поліції, в тому числі, задано якісь тілесні пошкодження?
Тут це питання не до свідка, що він вам відповість на це. Відомо, невідомо. Він скаже зі слів, що чув.
Ну, як обично, да, зі слів між собою розмовляли, потім вже чув таке, що там комусь викликали скору, що хтось там травмувався, травмував палець.
Ну, ви не бачили і не знаєте, правильно?
Не бачив, да, особисто я не бачив.
Зрозуміло.
Питань тоді немає.
Сторона захисту.
Так, в мене є питання. Ви перед цим дали показання, що ви нікого в виконком не пускали, позаяк вам надійшла інформація, що там замінування.
Замінування, так.
Так. І в виконкомі нікого не було. Чи було?
На це я не помню. Нам дали команду вийти і просто оградити здання, тому що щоб, ну, ніхто не подійшов, бо таке як здання заміновано, щоб не постраждали інші особи.
Тобто біля виконкому ви пам'ятаєте, а те, чи в приміщенні були люди, чи не було, ви не пам'ятаєте?
Так, ну я ж вийшов з виконкому, я ж не бачив.
І свідок вже, наскільки я розумію, не перевіряв усе приміщення на наявність людей, так? Чи перевіряв?
Звичайно, ні, ми не перевіряли.
І нічого не бачили, було.
Ми ждали взривотехнічну службу, кінолога собаку, які повинні були перевіряти приміщення. Ми вийшли на двір і нас розставили вокруг здання, ну, щоб люди не цей.
А із вулиці не було видно в вікнах там, горіло світло, не горіло, вікна були закриті, відкриті, люди.
Не пам'ятаю, ну це 10 років було назад. Чи горіло там світло в вікні, ну ви ж.
А.
Чи люди в вікно заходили, чи виходили.
Будь ласка, вільний слухач, без коментарів, або будете видалені із зали.
Це ж не.
Зрозуміло? Дякую.
Ваша честь, немає питань, тому що на все запитання з захисту, я так зрозуміла, буде відповідь «не пам'ятаю».
Кравченка. Запитання є? Нема.
Є запитання. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що будівля була замінована, ви ж стояли, я так розумію, перед входом, кажете, і нікого не запускали?
Тільки сотрудників міліції на
Ні Константина Павлова не проходив, да?
Не пам'ятаю.
Ні Гена Шаповалов не проходив.
Не пам'ятаю, таку, що він приходив.
І з ними більше теж їхні помічники не проходили, не пам'ятаєте.
Не пам'ятаю.
Він не відповідає на запитання захисту.
Зрозуміло. Питання є ще до свідка?
Є ще одне питання. А скажіть, будь ласка, вам відомі працівники поліції Короленко та Лавренко?
Особисто не пам'ятаю. Ну, фамілії знайомі, а
Немає.
Дякую, що прийшли сюди.
все, дякую. Можна буде вийти?
Так.
Так, інші свідки сьогодні не з'явились, прокурор?
Ні, немає. Чи повинні було бути два свідки, з якими встановлено?
Нічого. Тоді давайте на наступне засідання, будь ласка, забезпечте їх явку. Давайте з'ясуємо дату. А? Через два. Давайте 25 лютого, 13 година 30 хвилин.